Верес вперше у власній історії грав проти лівого берега. До матчу рівняни мали підходити у хорошому гуморі, адже пробилися далі у Кубку України і вперше у власній історії здолали у чемпіонаті Колос Ковалівки, та ще й на їхньому стадіоні. Маючи дві перемоги поспіль за плечима, вболівальники, яких прийшло чимало на стадіон, сподівалися, що із киянами проблем не буде. Вірили, що команда здобуде першу у сезоні домашню перемогу. Стартова активність від гостей, а далі Верес бере гру під контроль. На восьмій хвилині Владислав Шарай, скориставшись скиданням від Степанюка, забив перший гол у ворота суперників. Це взяття воріт відмінили через офсайд. А от гол Руслана Степанюка був легітимним. Це перший м'яч нападника за Верес у чемпіонаті після повернення. Міг лівий берег забивати відразу у відповідь, але помилку рівнян виправив Семен Вовченко, винісши м'яч із лінії воріт. Далі був скасований гол Гайдучика. Нападник під час прийому допоміг собі рукою. Після перегляду ВАР арбітер відмінив гол. Втім, можливість забити Гайдучик мав. Степанюк заробив пенальті, але Микола удар з позначки не реалізував.
Під час, мабуть, так зараз пригадую, то просто опорна нога поїхала, та й так ударив.
Тут нема навіть про що говорити. Чому? Тому що це рішення приймалося до гри. Микола про це знав, про це знав Руслан. Руслан другий, хто мав виконувати. Я маю на увазі Степанюк пенальті, тому не забив.
На доданих хвилинах до першого тайму був ще момент в Яго Сікейри, але забити не вдалося. Початок другої половини під контролем у Вереса. Рівняни створили кілька моментів, але безуспішно. Проблеми розпочалися після 60-ї хвилини. Головний тренер лівого берега робить потрійну заміну. Кліму Приходьку знадобилося 2 хвилини, аби забити. 1-1 на 65-й хвилині. Цей пропущений після гри Олег Шандрук назве ключовим моментом у матчі.
Наша реакція на пропущений м'яч була десь неправильною, і після стількох створених моментів гольових, і десь ми психологічно, напевно, не витримали, скажімо так, по духу гри, десь ми просіли.
Після пропущеного Верес робить дві заміни, але з найгостріших моментів Вереса у другому таймі – удар Луана. Лівий берег натомість створив кілька хороших нагод і на 81-й хвилині забив ще раз. Тарас Галас, отримавши пас від партнера по команді, пробив сильно над головою у голкіпера Вереса. Під кінець матчу Кожухар сфолив у штрафному майданчику. Вирок рефері реалізував Роман Дедух. 3-1. Лівий берег перемагає Верес у Рівному.
Коли рахунок 1-0, це ще нічого не значить. Можна проти будь-якої команди грати, програвати 1-0 і перевернути все з ніг на голову. Так що я так і хлопцям і говорив, і буду говорити, 1-0 це ще нічого не означає. Коли більше, то вже гірше. А так, змогли зрівняти, змогли забити ще і змогли довести гру до перемоги.
Для Вереса поразка від лівого берега третя за 5 матчів нового сезону.
Другий тайм ми Кінцівку повністю провалили, тому так грати не можна, це позор просто.
Ну, я вважаю, найголовніше, що багато підборів проіграли, тому що суперник м'ячі всі підбирав. Будь-яка боротьба, і суперник підбирав м'ячі, і був під контролем суперника м'яч, і вже було важко якби без м'яча працювати.
Далі в УПЛ пауза на матчі збірної України. Наступну гру рівняни проведуть на виїзді. У Житомирі гратимуть проти тамтешнього Полісся. Поєдинок заплановано на 15 вересня. Наразі рівненський "Верес" після п'яти турів на 12-му місці. У команди одна перемога, нічия та дві поразки. Вадим Мороз, телеканал ITV Media Group.